Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, потужне усилення на трьох зіркових героях, всі кольори приймають участь. Так, топ-5, давайте подивимося оборона. Угу. Оборона вийшла в це. Вчора Довгунчика розкритикував, так він вирішив мене здивувати. Ну, добре, це краще, ніж є. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Вчора все нам вдалося. Подивимось, що буде сьогодні. Поїхали. Так, пішли мультяшки, пішли мультяшки. Пеппі. Угу. Так, ну тут є два зелених. Напевно, давайте візьмемо червоних. Мені, в принципі, сподобалось вчора. Візьмемо цього. Ось так. Ось так. Замість квасіра. Давайте візьмемо фільтончика і рехетри. Угу. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Тут два повільних герої по центру, але це ж таке собі діло. Угу. Трієчка червоних, трієчка жовтих. І все роз'їдеться. Знизу роз'їдуться камінчики, тому давайте спочатку ось так, можливо, червоний заїде. Так, добре, червоний заїхав. Це 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, повинно нам вистачити для заряду. Так, добре. Напевно, цю сторону краще спробувати добити, бо там є жовті. Давайте ось так, але, напевно, Пеппі не проб'єм. Вона ще ухиляється. Ну, все одно будемо бити туди. Ось так жовті прокинемо. Є фільтон, добре. Чи немає фільтона? Немає фільтона. Був фільтон і немає його. Це вже дуже погано, бо червоних немає камінців. Так, давайте спробуємо, можливо, жовтим доб'ємо цю Пеппі. Так. Ну, це нам справу не полегшує. Давайте чистимо поле. Нам потрібні червоні. Угу.
Так, прокидаємо в пустоту. І не вистачило. Шукаємо тут ще червоний. Немає. Давайте спробуємо хоч рехетри зарядити. Як же вони під бафами цими пробивають дуже сильно. Зараз Бастер нас і поховає. Ну, шукаємо червоний, можливо, він вдарить в рехетри. Та ні. Він вдарив туди, куди не потрібно. Ну, давайте ось так. Знов буде баф. Спробуємо пробивати тоді хоча б Фаєза. Недостатньо. Давайте тут пошукаємо червоний. Ось так, можливо, ми його проб'ємо. Добре. Але Брієна на бафах просто нас знищує. Може, рехетри зарядиться? Ні. Ось так. Ну, Буц вже навряд чи витягне. Ось так. Начебто і не дуже сильна оборона, повільні герої. Але нам не вдалося пробити. На жаль. Мультяшки зарішали. Так, ну так і поїдемо, поїхали. Хоча тут цей генерал, який все знімає. Так, добре, давайте ось так. Червоні. Прийдеться, напевно, зривати. Чи можна було зробити жовтий кріс? Ну, добре. Так, Фаєза, напевно, спробуємо добрати першого. Угу. Так, робимо ось так. Давайте спробуємо добити цю, щоб не було ухилянь. Угу. Ось так. Підтягнемо ще червоненьке і прокинемо. Можливо, ми його і проб'ємо. Ні, не пробили. Потужно вдарив. Так, давайте ось так, ось так. Тут прокинемо жовті, пошукаємо. Знайшли червоних. Це ще краще. Ну, тут поляна зарішала. Поїхали далі. Дві дом. Гупі по центру.
Сюди б, звісно, зелених побільше взяти. Але червоними гупі цього пробивати було б доречно. Так, давайте візьмемо зелених тоді. Зелених, і, в принципі, немає кого брати, швидкі нам потрібні. Ну, квасір потрібен в будь-якому випадку. Ну, беремо тоді цього ж гупі. Може, Норіля. Він себе лікує. Тому, в принципі, непоганий варіант. Ну, поїхали. Так. Гупі він сповільняє ману. Давайте зробимо тут трієчку. У нас буде зелена трійка хоча б. Червоними вже би ми його пробили. Зараз буде сповільнення, і це буде дуже погано, тому що у нас жовтих не зібрано взагалі. Ну, хоча б трічку давайте зберемо. Ой, та він ще й так вдарив дуже потужно. Ну, ось вам і гупі. З одної ульти зарішав. Друга, ну, можливо, ми хоч його проб'ємо. Ні. Нулик. Да, ось так, такий четвертий день. Поїхали. Чи навіщо мені тут квасір, не зрозуміло. Ну, давайте запускаємо комбо. Так. І знов зелених майже немає. Так, давайте хоча б зарядимо жовтих. Ось так, ось так. Прийдеться чистити поле. Я знов вже готовий. Ну, у нас трішки хоча б є лікування. Так, прокинемо тут зелені. Це оцього полетіло в пеньочка не дуже добре. Давайте ось так.
Ну що ж, прийдеться пробивати. Так. Це дуже слабо. Як там Гупі нам вдарив і як ми ним вдарили. Дві великі різниці. Ну, давайте ось так прокинемо, там жовті зберуться. Можливо, в нас рехетри зарядиться. Зараз під сповільненнями, під мінус атакою і мінус броня. Ми навіть тичок не витримаємо. Ні, зараз там лікування буде. Ось такий четвертий невдалий день. Ну все, тут вже ми нічого не зробимо в них. Три лікарі, ще пеньок. Не бачу сенсу. Вони зараз будуть лікуватись постійно. Ні, виходимо. Викупаємось. Поїхали далі. Фаєс. Так, давайте візьмемо Фільтона і візьмемо червоних знову. Напевно, було потрібно червоних залишати і йти червоними. Бо червоних багато було. Поїхали. Угу. Ну, давайте зробимо ось такий хід. Зробимо комбо тоді. А тут багато синього. Ось так. І у нас буде четвірочка червоних. Можливо, нам вистачить Фаєза добити. Добре. Фаєза добили. Давайте ось так. Так, спробуємо сюди вдарити. Ось так прокинемо, і буде в нас трієчка червоних. Так, прикриття майже спрацювало. Так, ухиляння на нас повинні перейти. Не на всіх. Давайте спробуємо пробити цей фланг.
Там Бальтик готується. Давайте ось так. Це трішки зайвого, але ми зарядились чудово. Тут ще червоні Вакаса ми повинні добити, але Бальтик нам когось поховає. Добий вже цю хоча б. Добре. Угу, відродження, це чудово. Давайте спробуємо зарядити рехетри, може, там ще червоний закриється. Червоненький закрився. Ми лікуємось, пробиваємо. Ну, тут все вийшло добре. Але, на жаль, маємо три поразки. Топ-1 ми зайшли, але ми дуже-дуже далеко. 4327 місце. Прикро, що довелося викупатися. Оборона, оборона С. Ну, подивимось завтра. Спробуємо хоча б в топ-5 залишитись. Ось такий результат. Не дуже вдало. Ну, нічого. Це турнір. Тут дуже важко. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.